Привіт усім! Я дуже рада повернутися у медіапростір і творчий ком'юніті. Я робила перерву для себе, оскільки моя соціальна батарея під час навчання і роботи вирішила сісти повністю і так і не заряджатися взагалі. Ви могли помітити, що я також не часто вела свій інстаграм і просто закидувала вже готові арти, без процесу, якихось своїх думок ні про що. Я дуже хочу це повернути, і мені здається, що телеграм для цього підійде краще. Тому та-дам! Я завела свій ТГ, де буду ділитися малюночками та історіями з навчання, роботи та й загалом просувати українських митців, від робіт яких я балдію. Ви можете у коментарях написати свій канал і короткий опис, що у вас там відбувається, і я буду ділитися вашими прекрасними проєктами. Давайте ближче до відео. Ви думали, що я буду пояснювати вам, як знайти роботу у художній сфері? Скоріше ні, бо я сама не знаю, як це зробити. Мені б хотілося зробити для вас покрокове відео, але український ринок праці каже сам за себе. Я сама не зрозуміла, як стала дитячим ілюстратором у зарубіжній компанії. Це насправді такий збіг обставин, що я легко могла б і не отримати цю вакансію, не помітивши повідомлення на пошті кількохтижневої давнини. І тому мені цікаво, як це взагалі відбувається, як люди знаходять собі роботу цілеспрямовано, а не як я, тупо по везінню, і що для цього потрібно зробити. Я зараз перейшла на третій курс в академії і паралельно роблю портфоліо на вакансію 2D-художника казуальної графіки. Точніше, спробувала помалювати два пропса, і це виявилося для мене складно, оскільки там трішки інша теорія кольору, побудови, гіперболізація текстури у порівнянні з реалістичним зображенням. І я стараюсь вникати у це все, щоб там по закінченні четвертого курсу у мене було що показати і претендувати на вакансію джуна чи трейні, тобто початківця, якщо пощастить. Бо геймдев дуже перенасичений, як мені здається, і щоб когось без досвіду брали, це скоріше виключення. Як і всі початківці, спочатку я малювала адоптів, приймала комішки чи малювала арт безкоштовно за репост. Як для мене, без високого скіла, напрацьованого імені і аудиторії, яка готова платити гідну суму за високий скіл, прожити дорослій людині ну нереально. Тому я дуже тішуся за фрілансерів, бо вони самостійно шукають собі різні проєкти від різних фірм. Чула від знайомих, що це дуже виснажливо в плані пошуку, бо на це потрібно витратити додатковий час, не завжди хороші проєкти попадаються і інші проблеми. Останнім часом я пізнала радість не бути трудоголіком, а спокійно чилити і працювати на одну компанію, яка надає усю потрібну інформацію, часто референси також. Загалом у мене було немало поодиноких комішок, будь це фірмовий знак для магазину чи аватарка. З найперших моїх таких великих проєктів це ілюстрування книги для видавництва.
А потім через рік приєднання у команду по створенню сторібордів для дітей. Тобто я малюю 2D-ілюстрації, а аніматор після надання мною файлів розпочинає створювати анімацію по заданому скрипту. Мені дуже подобається ця робота, вона не дуже виснажлива, завдяки чому я можу комбінувати навчання з роботою і особистим життям, та й загалом зарплата мене влаштовує. Я не знаю, чому деякі люди бояться називати точну цифру. У мене в місяць виходить отримувати 18 тисяч гривень, це тому, що я виконую лише половину від норми. Якби працювала на повну, отримувала б приблизно 30 тисяч гривень. Я надивилась стільки просто божевільних вакансій в Україні для художників, що Боже збав піти з роботи, яка є у мене зараз. Наприклад, Укрпошта пропонує на повну ставку, тобто з 9 по 19 годину, малювати марки для проєкту «Власна марка» за, вгадайте яку суму, та-да-да-дам, 11 тисяч гривень. Не набагато менше, ніж отримую я зараз на своїй роботі, але один момент. Я працюю годин 5 максимум на день, а в Укрпошті треба просидіти майже весь день. Врахуйте ще всі податки, і сума там буде вже не 11. Ну і ще вакансії викладачів малювання у приватні садочки чи художні школи за 8-10 тисяч. Це набагато краще тричі на тиждень провести заняття дітям і потребує не такого вже й високого скіла. Проте давайте чесно, який рівень життя може бути у людини, яка заробляє 8 тисяч гривень? Це ж буквально оренда квартири з співмешканцями та на поїсти. Також мені Retro Style Game пропонували якраз таки практику у них в Києві, проте змоги поїхати жити у Київ у мене немає і навряд чи буде. Тому на даний момент я для себе хотіла б щось віддалене або у Львові, з комунікацією по типу зізвонів, з арт-лідами або офіс. Якщо ви знаєте, куди можна подати свою кандидатуру, я залюбки буду пробувати себе у тестових. Також маю досвід ілюстрування книг, це пов'язано з моєю спеціальністю в академії, тож для себе я також розглядаю можливість ілюструвати видання для дітей та дорослих. Поки мене не було у соцмережах, я сильно загналась у цю тему, тому що я вже жіночка старенька, через 1,5 року я перестану бути студенткою і офіційно буду безробітньою, а їсти взагалі-то хочеться. Мені от дійсно цікаво дізнатися від вже працюючих художників, як вони це зробили, які сайти ви використовуєте. З таких популярних я знаю лише DOU. Що взагалі є для українців, окрім робота UA? Чи варто писати на пошту видавництвам для рекомендацій себе, чи це крінж? Який у вас досвід був до того, як ви потрапили на роботу? Я не хочу працювати не по своїй спеціальності. Знаю, що пішла б консультантом в магазин і отримувала більше, ніж отримую зараз. Але точно знаю, що це мене погубить і ні до якої творчості після 11-годинної зміни мене тягнути не буде. Я зараз працюю плюс-мінус 5-6 годин на день, малюючи дома. Це настільки економить час, що жити хочеться ще й створювати контент. Для себе вирішила, що піду працювати не по спеціальності, коли повністю розчаруюсь у собі після сотні спроб пройти тестове.
Робота для мене дуже важливий аспект життя. Я хочу, щоб цей час був максимально продуктивним як для мене, так і компанії. Цікавим на початку і механічним на досвіді потім, експериментуючи і зростаючи в якості та швидкості. Напевно, можу сказати, що я люблю працювати, бо ловлю кайф від зосередженості до відвалу спини. От такий я офісний черв'як і балдію від цього. Але з пошуком от такого experience у у мене проблеми. Пишіть про свій досвід роботи чи пошуку, це допоможе людям, як я, трошки збавити тривожність. Десь всередині себе я розумію, що все з часом і досвідом буде, але я не в ресурсі не працювати. У мене є кохана людина, з якою я хочу ділити побут, і сім'я, якій я хочу допомагати фінансово, не говорячи про свої потреби. Мої плани щодо роботи. Я зараз не маю змоги змінити свою основну роботу, оскільки немає відповідної запропонованої мені вакансії, від якої я б стрибала від радості. Моя робота проста, цікава, оскільки йдеться про анімацію для дітей. У мене чудова команда і найліпша арт-лідерка Марія, яка мене хвалить за добре виконаний результат. І найближчі кілька років я б хотіла працювати саме на цю компанію, але можливий варіант, що компанія закриє проєкт в Україні раніше, ніж я зможу підібрати собі заміну. Буде сумно, але в такому випадку я вдарюсь більше у навчання чи створення портфоліо. А щодо портфоліо, я планую зробити кілька проєктів з пропсами, персонажами, можливо, сплеш-артами. Також доволі цікаво виглядають роботи по Матч 3. Також я б хотіла на диплом проілюструвати книжку, яка пішла б мені у портфоліо, та й загалом створити окремий Behance, присвячений ілюстрації. Мене лякає якась незрозумілість, куди рухатися далі, що потрібно зробити, куди саме йти працювати людині з навичками, як у мене. Хочеться, щоб хтось дав тобі план, як діяти, а ти просто ідеально виконуєш все і йдеш до мети. Але, на жаль, так не можна. Ще нещодавно переживаєш за вступ, а тепер треба переживати і роками повільним темпом через навчання напрацьовувати портфоліо. Хочеться сховатися в бункер, щоб перестати думати, надмірно думати за своє майбутнє, майбутнє близьких і всі проблеми, які тільки існують в світі. Та й загалом я знаю досить багато професійних художників, які безуспішно малюють тестові і, дивлячись на них, здається, що зі своїм скілом тобі взагалі нічого робити у цій сфері. Хочу побажати всім знайти роботу, яка буде приносити тільки задоволення. Не залишайтеся на роботі, яка травмує вашу психіку. Ніякі кошти не вартують вашого хорошого самопочуття, бо потім всі ці зароблені кошти підуть в гаманець вашому психологу. Бувайте!